Коли будувалися ЦУМ, вирили котлован, і там в тому котловані розрили дуже багато кісток наших людей. Радом з ляльковим театром сьогоднішнім до війни там був НКВД. В 91-му році, коли почали будувати Легпром за костелом, розрили під Легпром котлован і вирили опять кучу кісток. Ми, як члени руху, це знали. Ми прийшли, влада дозволила їх похоронити в тому куточку. В самому кінці ми кожен рік відмічаємо День пам'яті от біля того пам'ятника.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, згадуємо всіх тих людей, які були закатовані, замордовані, заморені голодом, вивезені, виселені. Це, я вважаю, дуже вплинуло на перебіг української історії, дуже вплинуло взагалі на українську націю. І це ще один день, коли треба задавати собі питання, чому так сталося і що робити для того, аби такого не було більше. Тому що це не просто, знову ж таки, одиничні випадки, це випадки, коли тисячами знищували українців, які не погоджувалися з думкою системи. Молимось за їхні душі.